Що камера? Господь Иисус, прошу Тебя, благослови и прости его, ибо не знают, что творят. Господи, всемогущий и святой, Тебе во веки слава, Бог праведен, справедлив и милосерден. Аминь. Ох ти, погляньте. Ох ти, світиться як. Ух ти, я піду, мабуть, аж до того подвір'я. Аж можна піти до бамби, до бамби. Погляньте. Добрий день! Звідки йдете?
А во кришка впала.
Кришка? А я йду до бамби, до річки буду фотити.
А.
А, нічого. О! Ух! В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, не грішіть. Ей, а ну, провалюй. Провалювай, сказала. О, Іво йде. Йде Іво. Ух, провалювай, а ну не роби цього. О, Іво йде. Ти що, не зрозумів, що це гріх? В ім'я Сина і Святого Духа. Свят, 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 провалювай звідси, сказала. Я до бамби йду. Я йду до бамби фотити, а ви тут грішите. А ну провалювай, один другим. Ух.
Ну, як у Жерарда сьогодні вийшло. О, я чоловік так не змогла, сьогодні змогла зробити, як він зробив. Але поглянь, якби я дійшла раніше, то яка б тут була краса. Трошки жалію, що так я спіткнулась. Такий вечір гарний, що не розказати. Я так не можу робити, як Жерард. Це дуже-дуже тяжко. Сьогодні мені вдалося. Але краса, який вечір. Просто прекрасно. Щось там бачу, люди лазять, яка чудася, який прекрасний світ. О, хтось лазить по бамбі. Хтось рибу, мабуть, ловить, якийсь з дитиною. О, біжить. <laughs> О, прикол. Обана. Обана. Оба, достатньо. Оба.